Постановлення Кабінету міністрів від п'ятого квітня номер вісімдесят три прийнята постанова про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги. Ця постанова набрала чинності з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Передбачено надання населення компенсації додаткових витрат на оплату послуг газопостачання, центрального опалення, централізованого опалення і централізованого постачання гарячої води. Право на отримання компенсації мають сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід за попередні шість місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму для сім'ї, що визначається як сума прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї. До складу сім'ї включаються особи, які зареєстровані у житловому приміщенні. Зазначений прожитковий мінімум сім'ї визначається окремо для кожної сім'ї залежно від її складу. У разі, коли будь-хто з працездатних членів сім'ї надає інформацію про відсутність доходів за будь-який місяць протягом періоду, за який визначається сукупний дохід, до розрахунку приймається дохід такого члена сім'ї на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ну, компенсация назначается только на нормативную площадь жилья. Компенсація призначається, виходячи з середніх обсягів споживання за пері-, за попередній період і не перераховується відповідно до фактично спос-, спожитих обсягів послуг. До нашого управління ще ніхто не звертався. Я звертаю увагу на те, що компенсація надається на централізоване опалення, централізоване постачання гарячої води і газопостачання. На інші комунальні послуги, на жаль, поки не надається. Мы дали свои пропозиции щодо распространения этих, этой компенсации на все коммунальные услуги. Но какое решение примет Кабинет министров, пока еще неизвестно. Мы получили программное обеспечение, в принципе, мы готовы к назначению компенсации. Но пока я думаю, что на настоящий период, поскольку нету, не определены тарифы, новые тарифы на отопление, которые, наверное, будут достаточно большие, поэтому пока компенсацию рассчитывать, наверное, нецелесообразно. Поскольку тарифы не изменились на тепло, то разницы нету, компенсации не будет, понятно, да? Ее нету. А как только изменятся тарифы на тепло, сразу будет ясно размер компенсации. Первое, что нужно, это определить, семья имеет право на компенсацию, то есть прожиточный минимум должен быть меньше, чем прожиточный суммарный минимум.
Ну, предположим, э, два работающих, двое детей. Средний доход там четыре с половиной тысячи. Взяли прожиточный минимум, посчитали. Если меньше э, прожиточного суммарного, значит, можно обращаться на компенсацию. Мы прикидывали себя в управлении, то в основном будет э, пользоваться компенсацией та семья, у которых э, незначительные доходы и есть там два дома или две машины и так далее. Они как раз вот майновой стан не играет роли для компенсации. Если для субсидий играет роли, то для компенсации не играет роли. Но компенсация дается на э, нормативное жилье. На нормативное. Если у нас субсидии пользуются э, пенсионеры там свыше пятидесяти одного квадратных метров, мы на сессии принимали, то компенсация только норматив. Понятно, да, рассказал. А субсидия или не субсидия, значит, ну, человек пользовался, там вот как у нас разъяснение написано, о том, что если человек пользовался и будет пользоваться субсидией, то компенсации не будет получать, поскольку он будет получать десять или пятнадцать процентов от доходов. Да, понимаете? И я думаю, ну, компенсация только вот там, где спорные вопросы по субсидиям будут, там люди будут пользоваться компенсацией. Вот так. Но опять же, вот лично мое мнение, что пока нужно подождать, пока определят тарифы, самые большие тарифы, ну, можете нам, к нам обратиться, мы посчитаем, будет ли там компенсация или нет.